<clears throat> Дівчата разом з хлопцями прибирають, хлопці сильніше виносять на тропінку сміття, і тут після вас приїде транспорт, забере.
В рукавичках з пакетами для сміття студенти Донецького університету прибирають Вінницький лісопарк. Запрошення на суботник отримали від муніципальної поліції. Відгукнулись, не замислюючись. Впорядкувати Вінницю до великодніх свят прийшло понад сотня студентів. Говорять, було б більше, на заваді стали пари.
Много из наших студентов, они приехали сюда на постоянной основе жить, поэтому убирать город, в котором живут, это действительно правильно, это нужно и это действительно полезно, и мы можем помочь городу, который нас приютил, всем, чем мы можем.
Іван Коншин – один з тих, хто вирішив долучитись до суботника, каже, у рідному Донецьку так само влаштовували загальноміські прибирання.
Не могу так сразу сказать, насколько загрязнен Винница по сравнению с Донецком. Все-таки вот пока мы тут, я заметил, что город достаточно ухожен, современный город и европейский. Видно, что люди стремятся, чтобы было более чище то, где они сами живут, находятся, гуляют.
Організатори суботника відзначають, цьогоріч територія лісопарку засмічена значно менше, ніж минулоріч. Студенти назбирали трохи більше сотні мішків сміття. Всього до загальноміських суботників залучили понад 3,5 тисячі студентів. Вадим Потатуєв, Володимир Єряменко, телеканал «ВІТА».